Що таке свобода? Ми часто говоримо про неї, бажаємо її, боремось за неї. Але чи розуміємо ми, що свобода – це не просто слова, не просто можливість робити все, що хочемо? Свобода – це величезна відповідальність, і не кожен готовий до неї. Подивіться навколо. Ми живемо в часи, коли свобода здається звичайною частиною життя. У нас є право вибору на роботі, в політиці, у стосунках. Але чи насправді ми вільні? Вільні, коли кожен наш крок спостерігають камери на вулицях, коли думки аналізують алгоритми, а політики розказують, як нам жити. Вільні ми, коли наше життя контролюється економічними умовами, де твоя свобода обмежена тим, скільки грошей ти заробляєш. І чи не є наша свобода всього лиш ілюзією? Ілюзією, яку нам намалювали, щоб ми могли спати спокійно, щоб ми не задумувались над тим, що насправді контроль над нами здійснюється не завжди відверто, але дуже активно. Всі ці обіцянки, вибір за тобою, ти сам будуєш своє життя – це не більше, ніж обгортка, за якою ховається система, що вимагає від нас відповідати її вимогам. Ілюзія свободи добре працює, поки ми не замислюємось над тим, що наші вибори обмежені рамками, які нам ставлять. Як ми обираємо політиків? Чи можемо ми дійсно вибрати? Або ж ми лише віддаємо голос за те, що нам нав'язали? Чи ми вільні, коли всі думки формуються через медіа та соціальні мережі, які контролюють, що ми бачимо і чуємо? Але свобода – це не лише питання політики чи соціальних умов, це питання кожного з нас. Чи готові ми брати на себе відповідальність за свої вчинки? Чи не прагнемо ми все частіше відкупитися від своїх обов'язків, намагаючись знайти шлях, щоб уникнути важких рішень, відкупитися від служби в армії, від боротьби за свою землю, від порушення закону? Так, ми всі хочемо свободи, але чи готові ми її прийняти в її справжньому вигляді? Чи готові ми не лише говорити, що хочемо бути вільними, а й реально боротися за цю свободу, не забуваючи, що ця боротьба не закінчується, поки не стане частиною нашого життя? Можливо, ми дійсно вільні, але лише до того моменту, поки не настане час платити за свою свободу. Чи готові ми платити? Відповідь на це питання – це і є наш вибір.